Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині Копійочка. Що цікавенького та які новинки на полицях. Я дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Дитячий гаманець з блискітками тканинний 50 гривень, є у трьох відтінках. Ось такі милі сумочки силіконові і ще є яскраво малинова 150 гривень. Іграшка рюкзачок 250. Гаманець жіночий 200. Подивіться, які красиві блюдо привезли у вигляді лимона 150 гривень та полунички 179,90.
Настав час для кулінарних
І ще одне дуже красиве з золотою обкантовкою. Ціна 100 гривень.
сертифікати на товари в онлайн-магазині.
Кактуси є маленькі за 50 гривень і більшого розміру 150. Баночка для зберігання з бамбуковою кришкою 120 гривень, 450 грамів і 129,90 на 750 грамів. Баночка скляна з металевою кришкою 100 гривень. Друшляк пластиковий розкладний 50.
30% на прокладки Лібре.
Решітка металева для приготування картоплі фрі 80 гривень. Качалка силіконова 200. Форми металеві для випікання печива 25 10 штук. Рушнички двоколірні, мають петельку, дуже м'якенька тканина, ціна 60 гривень. Махра льон 25 на 50 см. Ось такого плану рушнички є блакитні та рожеві по 20 гривень. Рушничок біленький з малюнком вишивкою, ціна 100 гривень, розмір 75 на 35. Килимок для сушіння посуду з малюнком 70, розмір 40 на 30. І такого плану є однотонний 58 на 38. Рукавичка прихватка силіконова 129,90. Є ще ось такий набір за 40 гривень. Рукавичка та прихватка. Ще один варіант силіконовий, гарної якості, є різні кольори, ціна 129,90.
Шукає нових зірок та запрошує на роботу продавців касирів. Забудь про довгі поїздки на роботу і навчання. Будуй кар'єру з копійки.
Ложка друшляк пластикова 22 гривні 90 копійок.
Більше ніж 80% наших.
Лопатка 29,90.
Ополонник нейлоновий також по акції 29,90. Лопатка металева 20 гривень. Підставка пластикова на 4 відділення 50. Серветниця метелик 40.
Тисяч гривень та подарунки в акційних наборах з
Хлібничка дерев'яна 40.
Або купуй товари-партнери на товари в онлайн-магазині Клопотенко.
Сушка для посуду пластикова 100.
Кількість наборів обмежена. Завітайте до найближчого.
Кошик з ручкою 99,90, рожевий та білий. Корзина пластикова 80. Стакан підставка ажурна 7,45. Коробка органайзер 80, 28 на 14. Такого плану 70 гривень, 26 на 19. Коробка на липучці. Машинка швейна ручна 70. Гудзики 50 штук в коробці 35 гривень.
Копієчка. Завітай.
Набір булавок 40, 50 штук. Резинка для одягу чорна та біла 25. Нитка біла 35. Батончик Рошен 12. Кава розчинна 200 грамова 180 гривень, 500 грамова 190. Корона молочний та чорний шоколад 35, 85 грамів. Печиво від Рошен з ароматом полуниці та какао 20 гривень 180 грамів. Чай Ліптон 20 пірамідок 63. Чай фруктово-трав'яний 36 за 20 пакетиків. Лимон та імбир 45. 20 пакетиків. Ложки мірні кольорові 20 гривень. Ніж для піци 24.
Шукає нових зірок та запрошує на роботу продавчка поруч із тобою.
Ложка для меду 35.
Забудь про стажування. Виплата заробітної плати або навпаки.
Силіконовий пензлик 25.
Ми можемо цього бажає більше ніж 80 від всередині компанії.
Ножиці кухонні 29,90.
Ми з нетерпінням.
Ліки пластикові 3 штуки 60.
Бреф Сила Актив лимону 150 гривень. 135. Шкарпетки зі знижкою мінус 50% по 15 та 20 гривень. Ось що залишилося в ящику. Пакети для заморозки із застібкою 10 штук 17 гривень. Плівка 100-метрова, хата багата, ціна 42 гривні 90 копійок. 20-метрова 24 гривні. Фольга алюмінієва 20 метрів 45. Дошки гнучки в наборі 4 штуки для приготування різних продуктів 15 гривень.